Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій програмі «Пісні Давида», де ми з вами читаємо щодня по одному псалму і е, розглядаємо його зміст і чим він може бути для нас цікавий. Сьогоднішній псалом – це дванадцятий псалом, і цікавий він тим, що тут ми можемо побачити певні такі сторони душі псалмоспівця. Традиційно його приписують, і він має надпис «Псалом Давида», має ще надпис «Начальнику хора», що вказує на те, що цей псалом також, як і більшість псалмів, і нами прочитаних псалмів, в частності, виконувались за богослужінням в Єрусалимському храмі. І сьогоднішній псалом, його відносять до псалмів одних з таких, ну, з найпечальніших псалмів, тому що тут є певний такий, певні сторони душі автора псалма, коли він, ну, знаходиться, напевно, умовно кажучи, на краю прірви, на краю, ну, безнадійності. І все одно не залишає, ну, повністю надія не полишає його. І все одно він, як би не було важко, як би він не, не відчував таку крайню степінь небезпеки свого життя і, як так, як би сказати, ну, що, можливо, це вже якби кінець, ну, умовно так кажучи, кінець життя, якби настільки все погано, але все одно, е, знаєте, тут згадуються слова «без надії сподіваюся». Е, от Лесі Українки, по суті, щось, щось дуже схоже. <clears throat> І ще цікаве, цікавий цей псалом. Ладно, я, напевно, про це вже пізніше скажу. Що ще можна додати? Напевно, давайте спочатку прочитаю і потім ще прокоментую. Доки, Господи, забуватимеш мене до кінця, доки відвертатимеш лице Твоє від мене, доки носитиму думи мої в душі моїй і скорботи в серці моєму день і ніч. От е, звернення до Господа, тому що, ну, якби людина відчуває певну таку безвихідь. Е, от фраза «доки носитиму думи мої в душі моїй і скорботи в серці моїм день і ніч» говорить про те, що у нього є У автора псалмів думки, які виникають, а отже і запитання, які виникають, запитання буття, ну, смислу тих гонінь, які він зазнає, він не знаходить, не знаходить на них відповіді. І він якби задає ці думки, ці питання, тобто актуалізує перед лицем Божим. Цікаво, що ну, цей псалом відносять до, е, ну, припускають таке тлумачення, що це псалом Давида і до його періоду життя, коли його переслідував цар Саул. І цікавим він ще, ще теж якби особливо стоїть від попередніх псалмів, те, що в попередніх псалмах є вороги, є дещо в стороні, а, ну, те, те, що впливає зі сторони на людину. А от в дванадцятому псалмі а, про ворогів не йдеться. Йдеться про відносини людини з Богом. Людині погано, у людини там дійсно її переслідують, але вона не задає питання, чому ці вороги досі ще живуть, чому вони не карають, не, не покарані Богом, чому Господь не заступається. Ні. Тут, якби, в цьому псалмі йдуть відносини з Богом. От в мене є проблеми, в мене є питання до тебе, Господи, коли я отримую на них відповіді? Скільки ти будеш відвертати лице твоє від мене? Тобто тут не розглядається, не розглядаються причини ззовні. Тут причини негараздів, переслідувань, страждань, а йде саме мова про відносини людини і Бога. Доки будеш підносити ворогів, доки буде підноситися ворог мій наді мною. Якби я раніше сказав дещо, що про ворогів майже не йдеться, а тут ми бачимо, що все одно він про них говорить, але, але е, тут в плані віднос... все одно і на, на першому місці стоять відносини людини і Бога. Зглянься і почуй мене, Господи Боже мій, просвіти очі мої, щоб не заснув я сном смертним. А в давнину люди вважали, що сон – це є одна десята смерті. І, відповідно, пробудження від сну е, ну, розглядалося якоюсь частиною Воскресіння. І якщо з таким відношенням, ну, в такому ракурсі дивитись на сон, то ми розуміємо і слова псалмоспівця, щоб просвіти очі мої, щоб не заснув я сном смертним, тобто щоб не помер. Через це і, в принципі, в православ'ї навіть збереглося, що смерть — це є певне таке успіння, тобто людина засинає для того, щоб потім воскреснути, проснутися. Це якби таке бачення збереглося, ну, через тисячоліття і в християнській церкві, церкві Христовій. <clears throat> Щоб не сказав ворог мій: я переміг його, і щоб не зраділи вороги мої, коли б я похитнувся. Ну, тут теж такі відносини, що він не, автор псалма не хоче, щоб ворог, ну, якби, восторжествував і щоб не зрадів, якщо у мене будуть, ну, якщо я похитнусь, якщо я впаду. І тут е, теж такий момент похитнутися і можна перечепитися, похитнутися, впасти. Я не пам'ятаю, де я цю читав, чув цю фразу, що святий, ну, там праведник, святий, це грішник, який там, ну, знову ж таки, навіть не повна цитата, зміст головний, що святий і праведник – це та людина, це грішник, який тисячу раз піднявся. Тобто впав і піднявся. Він захотів, незважаючи на своє падіння в гріх, він хоче покінчити з гріхом, він хоче йти до Бога. А грішна людина від праведника відрізняється тим, що вона падає і не хоче підніматися. Їй або все одно, або їй добре ну, плазувати перед пристрастями, перед своїми, перед гріхами і тому подібне. От в чим, в чому відрізняється? Святий – це не та людина, яка не грішить, це та, яка не хоче грішити і грішучи кається і намагається знову далі відновити своє, ну, встати на ноги, а відновити своє, ну, якби, якби стан, який, духовний стан, який був затьмарений гріхом. Я ж на милість Твою уповаю, серце моє радітиме спасінням Твоїм. Славитиму Господа, що добро вчинив мені, і співатиму імені Господа Всевишнього. Тобто не тільки буду радіти і славитиму, а отут якби у псалмоспівця, так як в принципі псалом це є пісня, це є а, поетичне виконання, то, ну, по суті пісня, то дійсно він виголошує, що не тільки буду тебе славити, а ще й буду оспівувати тебе. Тобто, щоб всі чули і всі знали, наскільки Господь проявляє свою милість і благодіє саме мені. От так, саме так виражає свою думку, свої почуття в сьогоднішньому псалмі автор псалма, якого ми традиційно вважаємо Давидом, автора Давидом, царем.
Такий невеличкий сьогодні псалом, невеличке повчання, і пропоную одразу перейти до молитви за Україну. Перед цим прошу вас традиційно під, підтримати наш YouTube канал Віче вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах та е, підписками. Також буду вдячний за підтримку донатами або е, якщо ви станете постійним спонсором, оформивши спонсорську підтримку на YouTube. Буду за це дуже вдячний. Так. Що ж, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості і милосерді на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу та народ наш та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас буде, будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і милосерді Твоєму відвідай смирених рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають, стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти, погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську та народ наш. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління, але віримо і молимось Тобі, вельми щедрий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх. Також, Господи, просимо Тебе, збережи та охороняй наших воїнів та захисників, а також поверни їх до своїх домів, до своїх домівок, до своїх рідних. Бо Ти є захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. І прочитаємо молитву Єфрема Сиріна. Господи, і владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Дух же чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені рабу Твоєму. Так, Господи Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву, за час, проведений разом з вами. Божих вам благословінь. Хай Господь благословляє та оберігає мирної та тихої ночі. І сподіваюсь, до зустрічі завтра. Будемо продовжувати читати псалом. Буде тринадцятий. Все добре, до побачення.